Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на початку нашої вечірньої молитви і запрошую до розважання. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Для нашої вечірньої молитви розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Ісаї. Сини твоїх гнобителів прийдуть, припавши до тебе в покорі. Всі ті, що тобою гордували, припадуть до стіп твоїх ніг і назвуть тебе містом Господнім, Сіоном Святого Ізраїлевого. Знаєте, один, якщо не помиляюся, святий Августин сказав, що минуле – це те, що пройшло, і воно вже його не зміниш. Майбутнє – це те, чого ми не знаємо, і тому воно нас лякає. Але те, що ми проживаємо сьогодні, є найважливіше. І тому цей момент, який є сьогодні, він є найцінніший і найважливіший. І воно так. Тому що саме те, що зараз я роблю, те, що зараз я говорю, і визначає моє майбутнє. Але щоб я сьогодні мав якусь основу і опору, про що говорити, свідчити те, хто я є, в мене має бути певна історія. Має бути певне минуле, певний здобуток. І от для євреїв надзвичайно важливо є знати свою історію. Їхня ціла книга чисел – це книга, в якій перераховані на той момент всі коліна Ізраїля, всі ті люди, які вийшли з єгипетської неволі. І для них знання своїх потомків, своїх, я перепрошую, предків, своїх предків надзвичайно важливо. Бо в такий спосіб вони відчувають свою приналежність до народу. Вони відчувають свою гордість і гідність як народ.
І от в сьогоднішньому стиху черговий раз ми чуємо, яка є винагорода за те, що ти будеш себе відчувати приналежним до народу. За те, що ти будеш мати гордість і гідність пробути цим народом. Що сини твоїх ворогів прийдуть до тебе і поклоняться. Ті, хто тобою перше зневажав, будуть тобі служити. Тобою будуть всі хвалитись. Зрештою, подивіться на країни інші. Ті країни, в яких люди, мешканці цих країн, себе, як би це сказати правильно, не відділяють від цієї країни. Тобто громадяни тої чи іншої держави, вони себе вважають народом і гордяться тим, хто вони є. Згадайте фінську Фінляндію, подивіться на фінів. Вони горді від того, хто вони є. І саме ця їхня гордість, приналежність, не відкидання, не розділення на рідні оці групи, знаєте, неділення на схід, захід, північ, південь, дозволила оцій слабкій Фінляндії в 39-му році вистояти проти СССР у війні. Німці, які програли в Другій світовій війні, в Першій світовій війні, в Другій світовій війні, але вони в собі знайшли оцю відчуття народу, що вони одне ціле. І якщо хочуть вижити, значить їм треба бути всім за одне. Ті ж самі американці, громадяни Сполучених Штатів Америки, чи Канади, французи, італійці, греки. Це люди, які себе уособлюють з народом, з своєї держави. А подивіться на країни Латинської Америки, особливо в часі, коли проходять міжнародні футбольні змагання. Ті, які були раніше окремо, стають одним цілим, бо це гордість країни. І от сьогодні я хочу всім сказати, що ми маємо мати в собі власну гідність і гордість за те, хто ми є. Ми повинні знати свою історію, знати своїх героїв, тих людей, які в свій час протистояли різним ворогам. В різні часи, але вони протистояли ворогам. Вони уособлювали себе з Україною, з цією країною. Не ділили на Західну, Східну Україну.
Вони знали, що є одна країна, моя Україна. І по сьогоднішній день, коли я чую, як люди говорять Західна Україна, Східна Україна, ви знаєте, це наче от взяти і перекреслити всі ті здобутки, які в нас є. Тому що в такий спосіб люди ділять нас і зневажають нас як державу. Зневажають себе. Наша гідність в тому, що ми маємо бути одним єдиним народом. Наша гідність полягає в тому, що ми не маємо ділитися на східняків, західняків. Ні, ми маємо бути одним народом. Народом, який гордиться тим, хто він є. Саме в такий спосіб, знаючи свою історію, своїх героїв, знаючи, куди ми йдемо, чого ми хочемо досягнути, ми можемо сьогодні жити. Знаючи своїх героїв, які нас захищають, тих героїв, які допомагають їм, тих героїв, які працюють на єдність цієї країни, на її імідж, які не говорять, яка різниця, які не говорять Східна Україна, Західна Україна, які знають, що це одна єдина країна. Ми один єдиний народ, який насправді всередині є різний. Тому що у нас є різні, я не знаю, як правильно це назвати, культурні групи, чи як це правильно сказати, гуцули, лемки, сіверяни, подоляки, слобожанці. Тобто це люди різних регіонів України, які мають свою щось особливість, але які себе уособлюють одним єдиним народом. Знаєте, це як рука. Є 5 різних пальців насправді, які виконують різну функцію. Але жоден з цих пальців чомусь не говорить, що він є інший народ. Він не говорить, яка різниця, чи ти на лівій, чи ти на правій руці. Ти ж рука все рівно. Ні. Пальці правої руки – це є пальці правої руки, а пальці лівої руки – це пальці лівої руки. Кожен палець виконує свою функцію, але одним разом це є один єдиний кулак. Так само і ми. Якщо ми хочемо, щоб нас поважав весь світ, щоб, так як було сказано в цьому стиху, щоб сини наших ворогів прийшли до нас і нам служили, припали до наших ніг, ті народи, які нами гордували, до нас приходили і просили, приходили на поклон, можна так сказати. Значить, зараз ми всі маємо бути одним єдиним народом.
Народом, який знає, куди йде. А йдемо ми до свободи. Йдемо ми до того, щоб зберегти своє життя. Йдемо ми до того, щоб бути вільними і збудувати сильну і незалежну Україну. Мовну, релігійну, культурну, економічну, військову. Ми до цього йдемо, це наше майбутнє. Ми знаємо свою історію, ми знаємо тих людей, які спонукали українців йти до цієї незалежності. Ми знаємо свої герої тих людей, які боролися за її незалежність. Мовну, культурну, економічну, територіальну. І саме тому так важливо є в цей сьогоднішній день бути одним єдиним народом, щоби наші вороги прийшли до нас на поклон, щоб ті, які нами гордували, тепер нами захоплювались і шукали дружби з нами. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч, всю нашу Україну, всіх наших військових, тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу державу. Захисти і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників.
Благослови і захорони всіх водіїв, медиків, волонтерів, капеланів, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, поліції, прикордонників. Всіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра, в п'ятницю, ми розпочинаємо наш день в 9 годині Божественної літургії. Перепрошую, ми в 9 годині розпочинаємо нашу молитовну варту і розпочинаємо тоді наш такий день. Тож запрошую всіх до молитви. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!